Я вас всіх вітаю у своєму в'язальному просторі в Німеччині на сьогоднішній день. Хочу запросити, розповісти, що ж я в'яжу, поділитись деякими своїми новинами, а також сказати деякі речі. Але перш ніж буду розповідати, чим я живу в'язальним, я б хотіла подякувати всім за підтримку. Це, звичайно, дуже безцінно. Особливо, коли люди вміють читати тебе. Таких людей небагато, не буду <laughs> розповідати казки, але є ті люди, які за твоєю посмішкою, за цим всім бачать твою реальність. Так ось. Тому я хочу зараз показати, чим я живу, а потім розповісти деякі моментики. Так, а живу я <laughs> ось цим кардиганом. Його б носити треба, по більшому счету. А я ще над ним працюю. Ось так він уже, отакий він має вже вигляд. Я маю вже на ньому два рукави повністю відв'язані. Зняла для вас, як я оформлювала низ рукава, бо мені дуже не хотілося, щоб рукав у мене мав резиночку, і я довго думала, що з його придумати. Вийшла поперечна косичка. А, дівчатка писали, що у мене тут щось є перекручене. Ой, щось у мене там на вулиці торохтить. Я передивилася, здається, все на місці. Слава Богу. Так ось, мій кардиганчик, якщо я не помиляюсь, я заміряла, то тут уже десь сантиметрів двадцять і ще, здається, чотири чи п'ять моточків у мене є. І, звичайно, потім буде планочка. Я, чесно, записувала відеоопис цього кардигана. Але ось думаю, випускати M K чи не випускати. У мене трішки такий стан, тому <laughs> все може змінитися. Тому взагалі напишіть, цікаво вам чи ні. А я буду думати. Далі. Далі мого негативного настрою моя футболка. Зараз розповім чому. Я була неуважною. І в'язала, в'язала, в'язала. Ось уже я мала тут, по цій частині футболки, тобто один, два, три, чотири, п'ять, шість рядів тому зробити, почати оформляти горловину. А я цього не зробила, тому оці шість рядів мені треба зараз ось так розпустити. Ну, отак. Ось таке воно в мене, <laughs> знаєте, трішки це мене, мені здається, вибило. Чомусь мені так здається. Хоча ні, я сьогодні потрапила під круту зливу. Що ж вони там так гепають на той вулиці? З сином разом ми сьогодні потрапили під зливу.
Ходила за продуктами до магазину з ним і потрапила під зливу. Я прийшла, у мене навіть білизна була мокра через куртку. Чоловік мені каже, чому ти зонтик не купиш? Але, чесно, всі зонтики, які я дивлюся, вони тут коштують п'ять-десять євро. Можливо, я не там дивлюся. І вони всі такі, ну, на цю погоду, на цей вітер, який тут, вони просто не підійдуть. Ось так. Ось. Тому в мене все мокре повністю. І, знаєте, такий трішки, видно, негативний настрій. Ніяк не можу прийти в себе. Ось. Тому я в'яжу далі. Переживаю, щоб мені сірої нитки вистачило, бо вже тут і не так і багато її. А ще треба попрацювати, і мені ще треба обробити ж буде горловинку. Ну, одним словом, працюю. Так, ці спиці, бачите, до сих пір з рукавів не прибрала. Це все в моїй такому рожевому кошику лежить, але воно так слоями находить. Чесно, оці спиці, що я купила по розпродажі, типу в Алді, вони мені так подобаються, ними так класно в'язати цю шкарпеточку, ну чи гольф мій, ось уже від якого розміру. Я так в'яжу, знаєте, коли в мене нема настрою. Взагалі його в'язаю, в'яжу, сижу собі, тут не треба нічого вже думати. Я вже якраз вив'язала ту ширину халявки, яка мені потрібна. Ух ти, воно так на камеру гарно передається. Це, бачите, кольорова гама. Тут вона взагалі <laughs> інша. Вона тут така більш, мені здається, у мене вона яскравіша, а там сочніша у мене на камеру. Так от, така у мене шкарпеточка. Зараз покажу вам упаковку. Тут спиці, звичайно, стоять. Почекайте хвилиночку. Ось такі, така упаковочка у мене. Ось, дивіться. Це спиці номером два з половиною. Метал написано. В магазинах Aldi. Тому хто живе в Німеччині, передивіться. Вони не червоні. Це ж я свої зінги засунула сюди, щоб не ковирятися. Знаєте, ось вони, бачите, зінги навіть не можуть тут бути, <laughs> бо вони короткі по довжині для цієї упаковки. Але вони лежать, щоб мені не шукати, то я так і зробила. До речі, в мене ж є вільна пара спиць, два, два з половиною. Ні, не буду починати, не хочу, знаєте, нема. У мене є бажання щось розпочати нове, але нема того настрою, як кажуть. І чогось я не хочу розпочинати, хочу завершити те, що я маю, адже всі проекти, вони такі більш масштабні. Одним словом, я з цими спицями зараз граюся з вами, то одна вискочить, то друга, і чуєте, по полу торохтить. Да, бо я сиджу на полу, я це дуже люблю.
Отак. Одним словом, треба їх прибрати в коробку. Я ж вам взяла показати, а в результаті граюся, бачите? Одним словом, я їх ставлю на місце, щоб не погубити. Тому, якщо у вас буде можливість, у магазинах Aldi, ось така фірма. Я їх купила за сімдесят центів. Перед цим вони по розпродажі були до євро під дев'яносто дев'ять. А скільки їх ціна була в магазині, взагалі не знаю. Ми так випадково туди потрапили, в той магазин. Тому ось так. Ось такі у мене коротенькі новини. А, хто бачив в попередньому, я, хто помітив, не знаю, чи помітили, чи не помітили, напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви це помітили. Я влоги перенесла на понеділок. Мені трішки так зручніше. В суботу-неділю я останнім часом дуже-дуже така, якщо в суботу ми ще хоч і їздимо десь гуляти, то в неділю, тому що тут все зачинено, не дуже хочеться виїжджати, бо навіть банально морозива ніде не купиш. А сьогодні навіть дощ, ми сьогодні не поїхали, можливо, тому я така без настрою. Я хотіла сьогодні, я знала, що буде дощ, дощ, я знала, буде там, де ми збирались поїхати. А думала, якщо що, піду у нас тут до озера пов'яжу, але ливень. Злива така була, і вранці була злива, і потім ми ходили до магазину, вроді світило сонечко, як ми пішли, а потім так швидко все насупилося, і ми пішли, навіть почали вже йти, і почалася злива. Ну, ось так. <laughs> Тому, як кажуть, неочікувано, звичайно, йшов п'ятнадцятий день, але холодина страшна. Тут ми ходимо в куртках, я в таких куртках ходила в Україні навіть взимку. Вам скажу так. Ну, це, звичайно, не, не в морози, але до нульової температури можна сміливо було в цій куртці ходити. Так ось, це перший пункт був, я перенесла в'язовлоги на понеділок. Тепер вони будуть постійно виходити по понеділкам у мене, але поки що я беру в них паузу. Я вам показала, на якому етапі зараз у мене процеси, і до кінця місяця я не буду знімати влоги. Якщо буде натхнення, можливо, якісь шматочки я зніму, і в кінці місяця я вам покажу, почну новий влог, розповім, що як я в'яжу, чим я приходжу в кінці місяця. Ну, не влог, а епізод, в якому я розповім, на якому етапі у мене процесики, і, можливо, тоді стартану з новими влогами. Зараз у мене не той настрій, тому ось так. В інстаграмі буду іноді викладати, якщо вам цікаво, то заходьте туди. А на цьому я прощаюсь і кажу вам до зустрічі!